От дубцями мене ще не зупиняли.
Прошу пана майстра, до центру завезете?
Сідайте.
Прошу, пане Богдан.
Ви худший.
Ну, я не гірший, а худший.
Ви просто захудий, а я більш...
Ой, слухайте, тут така машина широка, що навіть вас помістить.
О, бачите, а ви хотіли мене в кут загнати. Мусив
Буде.
А от це вже не сонце.
закривати.
А це дискотека.
Це краще, ніж сонце.
Пане Дзюню, ми з вами на дискотеку потрапили.
<laughs> Я перепрошую, шановне панство, але це не дискотека, це краще, ніж дискотека, це телевізійне шоу «Таксі». Ви їдете безкоштовно. Але вже.
Як тепер модно казати, на шару.
Так, абсолютно вірно. Якщо даєте правильні відповіді, то заробляєте гроші. Абсолютно вірно.
Їдемо, їдемо, але їдьте поволі.
Їдемо, їдемо.
Пане водій, як ви це називаєте?
Так, мене звуть пан Григорій. Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Я є знаний у Львові пан Дзюньо.
А я професійний львів'янин Петро Рудковець, батяр номер 2.
Отже, перше легке запитання.
Якого кольору шкіра у білого полярного ведмедя?
Якого кольору шкіра?
Ви знаєте, є такий, ну, генетика там всяка така. І я так думаю, що вона там така, як в мурина. А ви знаєте, тут і мурини?
Я приєднуюся до вас, вона має бути темна.
А чорний це колір?
Напевно.
Ну, <laughs> значить, це чорний колір.
Отже, шкіра у білого ведмедя чорного кольору.
Ну, ми так думаємо.
Правильно думаєте, це правильна відповідь?
Ну, певно, що так.
Та певно, що абсолютно то точно, 100% це саме так.
Ви ж мали справу з паном Петром.
Ну, ви ж медицину теж студіювали.
А він нас той, і він нас інтелектуал.
Інтелектуал, зрозуміло. А ви себе як можете охарактеризувати, пан Дзюньо?
А я так посередній собі
Вчитель інтелектуала.
Вчитель інтелектуал.
львівський, старий львівський батяр.
Старий, о-го-го-го.
Ні-ні, старі бувають песи мешти, пан може бути тільки давній.
Слухаємо наступне легке запитання, щоб заробити ще трошки грошей.
Давай.
Який австрійський науковець вважається батьком психоаналізу?
Якщо після цього ви мені скажете, що це не легкі запитання.
Зигмунд Фрейд. А правильно буде Фройд.
Зігмунд Фрейд. Фройд, так, Зігмунд... Ні, Фройд, Фройд.
Фройд. Що найцікавіше, ви знаєте, що його предки походять з Західної України, з Бучача, Тернопільська область.
Ну.
Тутейші наші.
Слухаємо наступне.
Яку назву має центральна вулиця Львова?
Ну, бачите, львів'яни і чехи кажуть по-різному, бо львів'яни кажуть проспект Свободи, а чехи кажуть проспект Свободи. В принципі, слово одне й те саме, але наголос різний.
Ага, ваша відповідь — проспект Свободи.
Абсолютно.
Правильна відповідь! І ще 50 гривень заробили, хоча насправді, ну, а яку ще відповідь могли дати справжні львів'яни? Слухаємо наступне легке запитання.
Який фрукт дав назву снаряду для вдосконалення боксерських ударів?
Ну, ясно, що груша.
Ну так груша, звичайно.
Ну так груша, звичайно, абсолютно вірно. Давайте закінчувати потроху із легкими запитаннями. Наступне.
Хто така Дін-Дінь з історії про Пітера Пена?
Дінь-дінь, це така маленька дівчинка, яка лежала і так літала, перепрошую, і такими крильцями, так от така фея, така дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь.
Абсолютно вірно. Тричі правильна відповідь, щоправда, за неї я даю так само 50 гривень, а не 150.
Слухайте, ви бухгалтерію ведете, пане Дзюню, порахуйте, скільки ми вже.
Я вже порахував.
Я вам можу сказати, ви ідеально пройшли легкі запитання. 250 гривень із 250 можливих.